Шановні колеги, ваш форум «Україна в серці кожного» не просто один із заходів у ланці інших, а подія знакова. Організатори форуму в особі професора Володимира Вербицького чутливо відізвалися на поклик часу. Річ у тім, що російсько-українська війна кардинально змінила національні пріоритети як на рівні держави, так і на освітянському рівні. Національно-патріотичне виховання стало духовним символом роботи з нашою молоддю. Від стихійних дій її частини у плані патріотизму ми переходимо до складної, постійної і тривалої діяльності зі свідомої готовності до безкорисливого і безумовного служіння зростаючої особистості гуманістичним ідеалам народу, батьківщини, держави. Позашкілля у цьому плані має власне, потужне матеріальне, соціально-ціннісне і методичне підґрунтя для того, щоб кожен вихованець зростав як патріот і громадянин-державник. Звичайно, що для такої мети має бути дієва злагода з освітнім процесом середньої школи та широким соціальним загалом, зокрема з батьківською спільнотою. Головне ж, щоб кожну дію та її результат вихованці пов'язували з користю для народу, що захищає країну. У такому поступі успішно виховуватиметься велике почуття любові, як єдине може змінити світ на краще. Бажаю учасникам форуму плідної роботи.